Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації.
Імені Героїв Крут. Чітко проглядається все в пов'язані з їхнім почесним найменуванням. Тобто, фактично, імені, імені Героїв Крут. Тут ми бачимо фактично архангела з, в, в, ну, в одній руці з блискавками, як символами зв'язку, і зі щитом з руським левом. Фактично, це нас пов'язує з історією Героїв Крут. Девіз «Патрія et Honor», батьківщина і честь. А, класно, класно розроблена емблематика і символіка. Там просто в них, щоб всю емблематику побачити, як, до речі, і в Інституту танкових військ. В них є свої повноцінні герби. Тобто, ну, вищий військовий навчальний заклад може мати повноцінний герб. Оце те, що відрізняє їх від військових частин. Тобто, зі всіма оцими там вінзелями, хвостами і так далі.
Угу.
Ну, тобто, це цікава історія. І в них там, якщо ми по нарукавному знаку не можемо чітко считати, що це от саме там Герої Крут, та, тому що, ну, Герої Крут не мали якоїсь своє, своєї а, емблематики на той час. Ну, передано за рахунок інших символів, то в гербі ВІТІ одним з щитотримачів, чи, чи здається, навіть два, є якраз один з героїв Крут, та, тобто фактично з того часу. І це, це якраз пов'язує до цієї всієї системи.